Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Сеньківка, Степова, Новоселівка, Піщане та інші. Авіаційних обстрілів зазнав населений пункт Велика Писарівка. двадцять дев'ятого квітня о другій ночі в селі Загризове внаслідок обстрілу кабом пошкоджено приватний будинок. О пів на двадцять першу у селі Байрак у подвір'ї підірвався на міні пелюсток сорокавосьмирічний чоловік, направлений до лікарні. О п'ятнадцятій двадцять в селі Стрілеча внаслідок ворожого обстрілу отримав поранення п'ятдесятидев'ятирічний цивільний чоловік. О десятій п'ятдесят у місті Куп'янськ під час обстрілу з реактивної системи залпового вогню зруйновано приватне домоволодіння. Травмовані тридцятип'ятирічна жінка та п'ятдесятидворічний цивільний чоловік. двадцять восьмого квітня о дев'ятій двадцять у місті Вовчанськ під час артобстрілу пошкоджені два приватні будинки, а внаслідок скидання каба – приватне підприємство.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять два оперативні виїзди.
Підрозділи Де Ес Ен Ес два рази залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському районі Харківщини. В обох випадках горіла суха трава на загальній площі біля шести гектарів. Також в селі Байрак Ізюмського району на подвір'ї підірвався попередньо на пелюстці чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Діагноз – вибухове поранення з пошкодженням правого ока. Постраждалого направлено до місцевої лікарні. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському та Лиманському напрямках ворог шість разів атакував українські позиції в районі населеного пункту Берестове та чотирнадцять разів в районі населених пунктів Копанка, Новосергіївка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.